Всім привіт! Як ви бачите, триває реєстрація на міжнародну виставку собак. Було приявлено близько півтори тисячі учасників. І е, сьогодні я, як ветеринарний лікар, як грумер, е, спробую розкрити для вас секрети, е, що ж так, що ж все ж таки потрібно для отримання чемпіонських титулів і для виховання чемпіона. Як ви бачите, зараз триває обідня перерва і а, потім змагання продовжаться. І приготування смачньо, смачної їжі неможливо без правильно підібраних інгредієнтів і вогню. Те ж саме, як і е, комплексний підхід до догляду, до підготовки чемпіона до виставки не може бути без професіональної косметики, без професіонального підходу. І це дуже важке завдання для грумера і для, для власника хатнього улюбленця.
Pointer,
Всім відомо, що краса потребує догляду і уваги.
Weimaranec,
Тому увага! Косметика П С Х вже приїхала в Україну і вже ми готові до ваших замовлень.
madžarska vizla, irski seter,
Широкий асортимент, великий вибір базової косметики, великих об'ємів, маленьких для власників хатніх улюбленців, спреї, шампуні, кондиціонери.
angleški seter,
Все, все, все є. Будь ласка, заходьте на нашу інтернет-сторінку і телефонуйте нам. На зв'язку. А, зараз би ми би хотіли задати е, питання е, грумеру, який е, безпосередньо працює з собачками.
rodezijski grebenar, pointer,
Е, хотіла би тобі запита-, запитати, а чому ти саме ізбрала П С Х косметику?
golden retriever,
Що для тебе було е, таке важливе і е, на що ти звертаєш увагу?
papilon in whippet.
Е, зараз я переводжу на словенську мову.
To so najlepši mladi psi po izboru naše sodnice Olge Šinko Kuprijanove.
А zakaj ti izbrala P S H косметику, kaj za te je zelo pomembno, kaj tebi všeč in uh, katera kombinacija mogoče tebi, te, tebi všeč? Ja?
No, v bistvu torej jaz kot grumerka v pasjem salonu mi je prvo kot prvo najbolj pomembno za dlako psov, da je res točno taka, kot more biti.
На паузу.
Pred...
Паузу, я прив-, я приймаю, я сприймаю. Я, е, в перву, в першу чергу я як грумерка е, і делам весь час з собачками. Е, дуже е, велика, е, дуже, дуже важливо, щоб косметика була комплексний, комплексний підхід і охвачувала всі породи.
Predvsem pa mi je pomembno tudi za sebe, za svojo kožo, zaradi tega, ker zaradi šamponov nič ne vpliva na kožo, moja koža je čisto normalna, ni suha, nobenih alergij nimam.
Zdaj, sedaj gospa Olga še tako prijazno še enkrat preverja gibanje psov. Ko reče, je krasen, standardni risasti jazbečar,
Res pač nula, tako more biti tudi za nas, za ljudi, ne samo za pse.
Najlepša hvala. А, е, то, е, тобто е, вона каже, що е, шампунь дуже гарно відображається на шерсті, але вона як е, професіонал повинна і слідкувати за своєю кожею, за своїм здоров'ям.
jakutska lajka,
І е, шампуні не пересушують кожу, не визивають будь-яких подразнень, е, почервоніння і таке інше, і повністю її задовольняють в цьому, е, в цьому підході, в цьому напрямку.
rodijski grebenar,
Najlepša hvala ti за мало таке
Hvala vam.
pointer,
інтерв'ю. А, а, тому це дуже важливо користуватися якісною професійною косметикою, щоб руки професійного грумера виглядали таким чином. <laughs> Користуйтеся найкращим
Для професіоналів, да?
для професіоналів. Як бачите, ще тривають змагання, а ми тим часом зможемо спитати у справжнього чемпіона, які ж все ж таки секрети необхідні для того, щоб стати найкращими.
havanez, francoski buldog in papijon.
Пішли.
Da ne bo delal šum puste, da ne bo delal ožjega izbora, ker so vsi veterani lepi.
Зараз ми хочемо запитати у професіонального грумера, у професіональної е, хендлера, е, а також у власниці дуже чудових собак-чемпіонів.
Samotjek gre na tretje mesto.
Так яке ж все ж таки е, секрети виховання чемпіонів і щоб собачки становилися найкращими в державі?
Še enkrat je rekel, da so vsi veterani lepi. Drugo mesto Stafford Blades Dog Sto,
Е, Каєчка, здраво.
Velš
Zdravo.
Е, Lahko prosim povej, е, Kateri so skrivnosti je v, da bi dobila ti čempiona, tvojih, tvojih kužkov, da bi stali čempionami?
in najlepši je kitajski čopasti pes. Hvala lepa.
Kateri so skrivnosti?
There is exit.
Prva skrivnost je redna nega.
There is exit.
Е, Перва, перший, перший секрет є регулярний догляд.
In ta nega mora biti z kvalitetno kozmetiko. To pomeni, mi uporabljamo P S H, ki je res profesionalna, kvalitetna, naravna, ni da ni.
А, і на той догляд е, Кая kot грумер, як, як, як грумер, е, як власник рекомендує косметику P S H, іспанську косметику, тому що дуже гарна якість, дуже велика, дуже великий вибір і а, е, гарні результати, чудові, е, чудові, чудовий
Перевод.
Hvala lepa veteranom.
склад.
Ja, velika razlika je, če uporabiš navadni šampon slo-, slabe kvalitete, kot pa dobro kvaliteto v dlaki je razlika, da Ogromna.
Dajmo en aplavz za našo sodnico, ki prihaja iz Irske. A dajte no, majčkeno več pa lahko premorete.
Ogromna razlika, res.
Tako je.
А, дуже велика розлі...
Patrick Rooney, prosim.
Різниця.
різниця між тим, коли ти використовуєш шампунь для е, звичайний шампунь для людей, і коли використовуєш професіональну косметику, різниця во всьому, в шкірі, в шерсті.
Rakunar. Na Kajra.
Ja.
In вихова... in в хендлінгу.
V handlingu, ja. Dober handling, trening razstavljanja, učenje mladiča od malega, od dveh mesecev dalje.
In Lepa, <laughs> ja, точно.
Pa lepa obleka. <laughs> Lepa obleka.
Я дуже а, хендлінг, е, шко, вч- вчити пса, як правильно виставлятися, триматися на рингу, мати добрий характер, е, темперамент.
Вигляд.
І то є все в комплексі, дає дуже гарні, все, все в комплексі дає дуже гарні результати.
Komplet. Vse. Ja.
Najlepša hvala, Каєчка, тебі а, за тако твоє мнение.
Hvala, ni problema.
І на Кая вже, Кая вже три роки, три літа всі ти вже uporabljaš, чотири літа.
Pet, pet je, zdaj že pet let.
Пять лет же uporablja я косметику і на, ima ful, ima ogromno е, задовольних.
Zadovoljne stranke, prvaki, šampioni v, na razstavah, zdrava koža, lepa dlaka,
Ja, ja, zdrava koža, ja, to je zelo pomembno za...
moja zdrava koža, pasja zdrava koža, Arabela, ja, šampionka.
Ja. <laughs> Ja. Najlepša hvala ti.
Словенії.
Ja.
Hvala tebi.
Želim ti veliko uspeha in veliko sreče.
Hvala, hvala, hvala.
І е, к- е, ще, е, що ти можеш побажати пере- пере- е,
Kaj ti, kaj ti možeš želiti,
грумерам в Україні?
kaj ti moraš, kaj ti hočeš povedati грумерям в Україні?
Povedati, svetovati.
Da bi oni
Kateri рекомендації, з чого, з чого
Glede kozmetike mogoče?
mogoče neke
почати?
Aha, svetovanje, uporabljajte kvalitetno kozmetiko, res, če so za vaše roke okej kozmetika, bo tudi za pse okej kozmetika.
svetovanje.
To, to je glavno, <laughs> to, to je,
З чого почати?
Якщо, якщо для ваших рук, а що,
З чому?
ja, da je
kateri, kateri šampun ти би priporočila na začetku?
na začetku kivi, univerzalni, za vse pasme,
Ja. In aloe tudi, kateri hydrating.
aloe vera, aloe s hidracijo,
To je. Гідрацію, я.
Мгм.
aloe vera s hidracijo, za salone eh, balzam, regenerator.
Мгм.
Кондиціонер, регенератор.
Ага, і як, як
Я.
To je taka klasika.
використовувати?
Да, як, як використовувати, ми потім знімемо окреме відео, як розбавляти шампунь дуже просто і швидко.
Все.
Добре, najlepša hvala.
Ja, hvala.
Я ще хотіла пару слів сказати про додатні вироби, які має П С Х, крім шампуней і кондиціонерів.
Hvala lepa, Sloveniji
Дуже, дуже класно працює бальзами, лосьйони для догляду за лапками, за очима, за, за ушками.
Sedaj pa v krogu prosim, da bučno, res bučno, pozdravimo našo kandidatko Željko Zidar, ki bo podelila priznanje kraškemu ovčarju, naši edini slovenski avtohtoni pasmi.
Мають різні ступені очищення і також дуже така лінійка серйозна і класна, дуже класний фідбек від клієнтів ми отримуємо про гіпоалергенну цю косметику і а, косметику, яка йде з озоном.
Zdaj pa dajmo en velik aplavz.
А, тобто це дійсно така лікувальна, лікувальна лінійка і а, власники, які мають деякі проблеми зі шкірою у своїх собак, суха шкіра або не заживаючі рани, або після певних оперативних втручань, дуже задоволені з використанням цієї косметики. Це саме лікувальна лінійка. Але е, у цих бальзамів вистачає надовго. Мої ветеринарні лікарі, е, які мої знайомі і користувалися вже цим, е, дуже задоволені і е, задоволені результатом клієнти.
Očitno a, za manekenko ne bo. Ni do slikanja.
Для грумерів дуже важливо під, е, мати певний набір, набор професійної косметики для підготовки собаки до виставки, щоб зробити професійний виставочний грумінг і отримати високі оцінки журі і суддів, щоб шерсть була доглянутою, щоб всі були збережені породні особливості.
Mislim, da ne bo težav, do konca bomo.
Вихід є, це професіональна косметика П С Х, яка наразі вже є в Україні, а, шикарної якості, яка орієнтована для всіх порід.
In vse kaže, da se je odločila.
Замовляйте за посиланням нижче.